У центрі міста Броди вкладають тротуар. Більше інформації про те, як інтенсивно працюють хлопці над вирішенням цього питання, дивіться у наступному відеосюжеті. У центрі міста Броди розпочали роботи із облаштування тротуару, який з часом будуть замощувати бруківкою. Тут команда хлопців працює без перестанку та створює основу для майбутнього тротуару. Досить швидкими темпами закладають бордюри та готуються з часом усе закласти бруківкою, аби дана частина міста мала презентабельний вигляд. Роботи, до слова, розпочали нещодавно і планують завершити якомога швидше. Приємно бачити, як кожен на своєму місці робить усе можливе для того, аби у нашому місті були гарні тротуари, які би відповідали європейським стандартам. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.